Дорогі брати і сестри, хотілося б звернути першу увагу нас на те, що кожен з нас, напевне, прекрасно пам'ятає ту притчу про благорозумного і злого раба. Каже, що коли пан приходить, він бачить, як який раб поступив. Значить, рабу була дана певна якась робота, певна задача. І Господь, коли приходить, він вимагає від того раба виконання тієї роботи. Згадаємо, що в кінці тієї притчі сказані є такі слова. Вони записані у Луки дванадцять вісімнадцять і каже так. «Від усякого, бо кому дано багато, багато вимагатиметься від нього, а кому прибавлено багато, більше спитається від нього». Або інші переклади кажуть, кому повірено багато, більше від нього спитається. Знаємо, що у законі цього світу те, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Але як говорить справедливий закон Божий, він каже, що Бог ніколи не судить сотворіння, перш ніж він не повідомить його про свої заміри. І прочитавши цей стих, можна подумати собі так, що ніби чим менше я буду знати, тим менше з мене буде це вимагатись. А чим більше буду знати, тим більше з мене буде це вимагатись. Але чи так воно є? Чи так каже Божий закон? Єгова все робить в порядку. Він дав життя своїм сотворінням, кожен своїм порядком. Тих же, що й членами царського дому, він постановив на найвищій позиції. Кожний з членів тієї столичної організації є поставлений у тілі після Божої вподоби. перше Коринтян п'ятнадцять двадцять три, дванадцять вісімнадцять. Щоби приподобатись Богу, то сотворіння мусить поступати властивим напрямом. І для цієї причини чоловік доброї волі, маючи щире бажання служити Богові, молиться до нього. Утверди шаги мої в слові твоїм, і не дай неправоті запанувати надо мною. Вибави мене з неволі людської, то буду сповняти веління твої. Засвіти лицем твоїм над слугою твоїм, і навчи установів твоїх. Псалом сто дев'ятнадцять, сто тридцять три по сто тридцять п'ять. Господь править ходою чоловіка, і дорога подобається йому. Псалом тридцять сім, двадцять три. Отже, бачимо, що коли перед чоловіком стає нагода чути про заміри Єгови, каже він, якщо він доброї волі людина, якщо в нього є щире серце, то він буде завжди старатися отримати якнайширше знання про ті заміри. І каже, Єгова допомагає йому в цьому. Відвічальність сотворіння до сотворителя є така велика, оскільки воно має знання, або скільки те сотворіння могло набути знання через пильність і дбання. Знання, яке сотворіння отримує Слова Божого, відкриває йому нагоду служити Богу і цим чином дає змогу доказати свою невинність до Бога. Чим нагода побільшається, тим і відвічальність сотворіння побільшається. Недбальність або байдужість не знаходить попертя у Святому Письмі.
Не занедбай твого дарування. перше Тимофія чотири чотирнадцять. То як нам утекти, що не дбали про таке велике спасення, котре, почавши проповідуватися через Господа від тих, що чули, нам стверджене. Жидів два три. Це правило відноситься до набуття знання о Божім замірі і до виконання служби, оскільки Господом є дано. друге Коринтян вісім сім і Жидів шість одинадцять. Отже, бачимо, з параграфа ясно прочитано, що відвічальність або відповідальність перед Творцем, до сотворіння перед Творцем є настільки велика, наскільки Єгова відкрив певний період часу знання про його заміри. І каже, що недбалість, вона не є поперта в Божому Слові. Отже, людина, якщо знає, що правда Божа є відкрита, вона повинна всі свої старання прикладати до того, щоб отримати знання про, про ту правду. Тому і Бог каже, що як нам утекти, каже, ті, що занедбали. Ісус говорив з повною властю від Бога, коли Він сказав: «Від усякого, бо кому дано багато, багато вимагатиметься від нього, а кому прибавлено багато, більш спитається від нього». Луки дванадцять сорок вісім. Ці слова найперше відносяться до тих, що добровільно сталися слугами Божими в часі приходу Господа Ісуса чинити суд, що є ясно показано через контекст. Рече ж Господь, хто є вірний і розумний дворецький, що поставить його пан над челядою своєю, видавати у пору призначену харч. Блажен слуга той, котрого пан, прийшовши, знайде, що робить так. По правді глаголю вам, що над усім достатком своїм поставить його. Луки дванадцять сорок два сорок чотири. Те правило з конечності мусить відноситися до всіх людей, що згодилися чинити волю Божу. І тому тут заключені є ті, з котрих складається велика громада. Правило Єгови є сталі і ніколи не змінюється. Отже, бачимо, до кого відносяться ці слова. Найперше, вони відносяться до тих, що, каже, згодилися чинити волю Божу. Найперше, це, каже, клас храму і також клас великої громади. Тому що слова Єгови, каже, вони не змінюються, вони є сталі. І тому якраз показують ці слова, що кому дано багато, від того вимагатиметься. А коли ж було дано? Що було дано? Чесні люди бажали і виглядали через многі століття приходу Господа Ісуса Христа і Його Царства. Той, що згодився чинити волю Божу і будучи просвічений про Його Царство, має велику відвічальність, і якщо він стане недбалим і байдужим відносно справ Царства, то своїм напрямом він заперечує прихід Господа Ісуса. І тоді він належить до лукавого слуги класи. Для цієї причини Ісус сказав в цей спосіб: коли ж слуга той скаже в серці своїм, бариться пан мій прийти, Серце є гніздом мотивів, і чоловік відкриває свою мотиву своїм взяттям напрямом, своїм взятим напрямом. Він не потребує висказувати цього своїми устами, бо діла його говорять голосніше, чим його слова. Отже, той, що боїться Бога, буде чувати всякого часу, щоб йому не занедбати справ царства, поручених йому, і цим чином не прогнівати Господа. Отже, людині не обов'язково говорити словами, що Христос ще не прийшов. Вона ділами це показує. Тому що коли були відкриті правди після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про всі заміри Єгови, і коли людина знає про заміри Єгови, знає про його волю і занедбує своїми ділами про те, або занедбує на ті справи царства, іменно проголошення вістки, то, каже, вона цим самим показує, що напрям, який вона взяла, він є неправильний. Або серце та мотива, вона, каже, було взяте з неправильної сторони. Зауважте, що слова Ісуса показують, що є дві віддільні і відмінні річі, над котрими ми мусимо застановитися. Перше – те, що дано нам. І друге, що було повірене нам, як Його слугам. Бог дає своїм слугам знання свого слова, через що Він повідомляє їх о своїх замірах. Господь повіряє своїм слугам справи царства. Прихід Господа Ісуса до храму, як це Писання і акти показують, взяв місце в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І це зазначило виразно точку розділення щодо речей даних і щодо речей повірених або прибавлених Божим слугам. Отже, зауважимо, вісімнадцятий рік – це є та точка, яка відділяє речі дані і речі прибавлені. По смерті апостолів вскорі прийшов час великої несвідомості і темряви відносно заміру Єгови. І так тривало через многі століття. Від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року зачалось постепенно привернення правд, які були заховані через довгий протяг часу. Отже, можемо згадати, що перед тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком вірні вже розуміли, що має прийти Христос, мав прийти як викуп, що Він приніс його, приніс ту дорогоцінну жертву. Вони розуміли, що наука про вічні муки, вона є фальшива. Розуміли, що Господь вибирає з людей собі клас храму, що, каже, будуть більш, м-, менш вірний клас, який, каже, має пройти певне, через певне горе, і що, каже, вони будуть менші у його царстві. Отже, показує, що деякі правди вже були відкриті перед тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком. Але Єгова, він каже, ніколи не вимагає більшого, ніж те, чого він дав. Отже, деякі з тих правд, можливо, були, деякі з тих думок, можливо, були і мильні, але каже Бог, що він в скорому часі їх почав відкривати.
Для всіх тих, що зробили угоду з Богом, щось було дано і щось вимагалось від нього, що прийняв знання правди. Вимоги і відвічальність були рівні із тими, що вони отримали, і вірне послушенство вимагалось від всіх, що прийняли правду. Стан серця кожного чоловіка рішав, в якій класі він мав бути поставлений, чи в клас вірного слуги, чи в клас лукавого слуги. Деякі з повищих прав, дані Божим людям перед тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, були мильно зрозумілі і мильно пристосовані, але вони, напевно, розуміли досить, щоби бути відвічальними перед Богом і вимагати вірного служення від кожного з угоді з Єговою. Отже, бачимо, що Єгова вже на той час відкрив стільки, скільки було потрібно. І він вимагав від своїх людей вірних стільки, скільки того було потрібно. Факти показують, що це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, що Господь прийшов до Божого храму чинити суд. Але про цей факт люди Божі довідались перший раз десь в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. І з ласки Господньої світло зачало, зачало збільшатися для його людей. З того часу посвячені отримали много чудових правд, і світло із храму вельми просвітило всіх Божих людей, що були чисті серцем і пильно прийняли те, що було дано. Ми дістанемо ясніше видіння нашої відвічальності до Господа, коли ми застановимось над цими правдами. Це було в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, що посвячені зачали оціняти факт, що Ісус Христос знаходиться в храмі і судить дім свого Отця, щоби вірні приносили жертву Господеві в праведності. Малахії три, один по три. Опісля поучення Святого Письма були ясніші так, що слухачі правди були лучше успособлені служити Господу, і тим самим остільки побільшалась їх відвічальність. Отже, бачимо, для чого були відкриті ті правди. Для того, щоб покращувалося те служіння. Бачимо, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році вірні зрозуміли, що Господь уже присутній у своєму храмі. І коли вони відкидають цей факт, то, каже, Бог з них уже вимагає, тому що ця правда була відкрита, і вже з них буде вимагати з того. Відколи Господь прийшов до храму, важність послушенства була возвеличена в умах помазаників. Вони бачили і оціняли, як Ісус Христос всегда був послушний і як, конечно, треба було кожному йти Його слідами і бути також послушними. Це пояснює, чому свідоцтво мусить бути, бути дане, і чому було дане по світовій війні, і чому воно мусить закінчитися перед Армагеддоном, у котрім то часі Бог знову об'явить свою силу. Отже, причина давати те свідоцтво або нести його полягає в тому, щоб освідомити всіх людей про замір Єгови, встановити його царство або той новий світ справедливості, і про замір Єгови знищити цей старий світ, світ лукавства і безбожництва.
Привілей бути вірним Богу є тепер так великий, і тепер нема причини для посвячених поповнити гріх Самарії через поклонення і возвеличення людей. Всяка слава, хвала і поклонення належить дати Богу і Христу Ісусу. Чому так? Тому що була відкрита правда, що через Бога і тільки через Ісуса Христа людина може отримати те життя. Сьогодні ні одній людині не може лунати та честь і хвала, яка належить Творцю, тому що також ця правда була відкрита. Відколи Господь Ісус прийшов до храму, відтоді класа храму, класі храму дано зрозуміти правдиве значення ім'я Єгови. Їм дано зрозуміти, і вони зрозуміли, що Бог одвідав народи і взяв із них людей для свого ім'я. Тепер вони бачать і оціняють, що Бог є сотворителем неба і землі і єдиним дателем життя, і що ім'я Єгова значить, що Він має замір до своїх сотворінь, що Його ім'я Всемогучий значить, що Його сила не має границь, і що все перебуває в Йому, і що сотворіння уживають сили лише через Його дозволення, і що Бог надав Ісусу Христу повну силу і власть на небі і на землі. Що ім'я Всевишній значить, що Він є понад усіх, і що ім'я, і що всі мусять підлягати і радісно слухатись Його. Отже, Бог Єгова взяв з між народів людей, посвячених собі, щоб вони возвіщали Його хвалення, а не хвалення людей, щоб вони могли дати свідоцтво про Його ім'я і Його царство, і не вивишувати сотворінь. Ці помазаники тепер бачать і оціняють, що почитання і хвалення чоловіка є гидотою в очах Божих. Тому то цим віддається сатані і іншим сотворінням те, що властиво належить Єгові. Ті вибрані помазаники є синами Божими або сотворіннями для Його цілі, щоби вони виконали певні задачі під час їх побуту на землі і котрі то задачі вони мусять виконувати. Отже, бачимо, що Єгова вибирає собі між людей народи для того, для давання того свідоцтва. І бачимо, що сьогодні ті народи якраз віддають всю честь і славу іменно Творцю їхньому. Бачимо, були відкриті правди про значення імен Божих. Що означає ім'я Всевишній, що означає ім'я Єгова. Тому сьогодні, лунаючи ця вістка правди до людей, які знаходяться ще в цьому світі, і коли перед ними відкривається значення цих імен, каже, з тих людей так само буде збиратись уже спрос, або Єгова вже буде питати з них.
Вірні також бачать і розуміють, що по всім світі мусить датися свідоцтво, повідомляючи людей, що Царство Боже прийшло, і що Христос є царем, і що така робота свідоцтва мусить закінчитися перед Армагеддоном. І що коли сатана, і що коли вона скінчиться, тоді на організацію сатани впаде найбільше горе, що принесе їй цілковите знищення. Їм дано ясно зрозуміти, що помазані свідки Єгови мусять доручувати це свідоцтво, і тому, що вони є свідками Єгови. Диявол уживає всякого можливого средства, щоби знищити їх. Отже, вірні розуміють, що на їхньому шляху не буде все легко. Вони розуміють, що диявол завжди буде класти всякі перепони, буде завжди заважати вірним нести те свідоцтво. Але вони розуміють, що якщо вони не будуть те робити, то Єгова з них спитає. Спитає тому, що перед ними було відкрито замір їх, його. Отже, ті великі справи царства мають голоситися. Ця відвічальність, повірена помазаникам, не лише є повинністю з їх сторони, але й примусом. Господь повірив їм цей привілей виконання цієї роботи, і Він вимагає, що вона має бути виконана добре і вірно. Та відвічальність є так велика, що хто хоче або відмовляється бути послушним, той потерпить докір від Господа. Як про це сказано, станеться се, котра душа не послухається того великого пророка, буде знищена. Докір Єгови – це є знищення. Діяння три двадцять три. Господь вимагає від своїх свідків, щоб вони, що вони мусять робити те, що Він сказав їм зробити. Це було в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли Господь Ісус по Божому приказу почав уживати своєї сили. Відкриття одинадцять вісімнадцять. Ті ж, котрим Ісус Христос повірив справи свого царства, не можуть противитися або нарікати, ані не можуть мати самолюбного бажання. Юди один, один по шістнадцять. Ті ж одиниці, взяті зі світа, бути свідками для Єгового ім'я, є Божими людьми, котрі мусять радісно слухатися Його. Вони є вибраними свідками Бога Єгови, до котрих Він каже: «Ви свідки мої, що я Бог». Ісаї сорок три, дев'ять по дванадцять. Їм дано приказ: «Ідіть но по місті і положіть знак на людях, що хотять, що хотять слухатись, себто несіть їм свідоцтво правди, щоб вони мали нагоду стати по стороні Бога і Його царства і жити, або остатися по стороні диявола і бути знищеними». Єзекіїла дев'ять, чотири, п'ять. Ці справи царства Господь повірив помазаникам і вимагає від них точної, доброї і вірної служби.
Жадного сотворіння не, жадного сотворіння не силується робити такої угоди. Бог нікого не бере зі світа і не приймає в свою угоду, аж поки та особа, віруючи в пролиту кров Ісуса Христа, добровільно згодиться чинити волю Божу. Отже, Бог нікого не заставляє. Але коли людина добровільно згоджується чинити волю Божу, то, каже, вона зобов'язана виконувати роботу Божу, а іменно несення того свідоцтва, добре і правильно, або в досконалості. Тому що цього вимагає сам Бог Єгова. Ісус був післаний на землю Єговою нести свідоцтво о правді і сказав: «Кожен, що від правди, слухає голосу мого». Йоанна вісімнадцять тридцять сім. Це значить, що кожний, що зробив угоду чинити волю Божу, а занедбає або відмовиться бути послушний Господеві, і через це не несе свідоцтва о правді після приказу, той не є більше в правді і не може отримати Господнього признання. Те свідоцтво мусить бути доручене після приказу Господнього. І всі, що отримують Господнє признання сьогодні, будуть радісно брати участь в даванні свідоцтва, оскільки будуть мати нагоду. Отже, бачимо, що вірш, який ми на початку теми прочитали, що кому дано, від нього вимагатиметься, а кому прибавлено більше, більше вимагатиметься, показує на те, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, час, який був переломним моментом, людям Божим була дана певна правда, були відкриті певні правди. Деякі з них були мильно зрозумілі, але якраз те, те серце, з яким людина пізнавала правду, воно і після вісімнадцятого року показало, до якого класу вони належали. Бачимо, що після вісімнадцятого року відкриваються всі інші пророцтва, які були записані в Біблії. Тому сьогодні людина не може знайти вимівки, що нібито менше я знаю, менше вимагатиметься. Сьогодні Єгова відкрив всі свої правди. І тому сьогодні перед кожною людиною, яка згодилася чинити його волю, стоїть обов'язок досліджувати ті правди і виконувати роботу Божу у правильний спосіб і добровільно, і радісно. Амінь.